Це Андріяшівський ліцей. Нині тут навчається близько двох сотень дітей. Упродовж останніх двох років директором цього ліцею був Шевченко Євгеній Сергійович. Нині його трудовий договір закінчився і його йому не подовжили. Батьки учнів ліцею проти звільнення директора. Ладні, каже представниця батьківського комітету Наталія Панченко, зробити все можливе, аби його поновили на посаді.
Він скільки зробив, він садочок посадив, він клумби зробив, він частично ремонт зробив. Батьки ним дуже задоволені, в столовій ремонти поробив. По можливості фермер купив забор, він своїми силами зробив із своїми працівниками. Ураган був і позривало шифер. Ну, знаєте, другий би ходив, отак пальці веєром і все, а він схватив бензопилку, лазив там обпилював, коло димаря все чисто старався робив.
Дуже багато ремонтів. Всі батьки говорять, що за сімнадцять років скільки не було зроблено попереднім директором, як ним.
Євгеній Шевченко в ліцеї працював не лише директором, а й вчителем.
Учитель фізики, математики, за ним інформатика, він уміє підійти до них, він і, і на уроках також.
Інформатика.
Там пошутив, там той, він сюди-туди, в нього і хотять вони, біжать на ті уроки, то й, хоч і не понімає, ну в нього щось він понімає.
У мене мала, як побачила в інтернеті, ну це ж висвітлили, що він стоїть із книжкою, вона, вона прибігла і плаче: мама, що правда, що директора обрали? Кажу, ну дось, ну поки да, мама, що вже нічого зробити не можна. Він один, ну він каже, до нас ніколи ні кричав, ні повишав голос. Він каже, знаходив з нами спільну мову, він спілкувався з нами на уроках, каже, не було такого, щоб там урок не вівся, чи ще ж. Ну, каже, ми його любимо, ми, каже, його любимо. Він каже, до нас ставиться дуже хорошо.
У підтримку директора ліцею та проти його звільнення батьки учнів зібрали понад сто тридцять підписів. Звертались письмово і до Офісу президента. Звідти, кажуть, звернення перенаправили в Сумську обласну військову адміністрацію.
Але ж сумська адміністрація перенаправила сюди, в нашу сільську раду. І ось наша сільська рада, якби вона зацікавлена сторона у звільненні чогось нашого директора, нам на зустріч не йде. І вона нам надає ось отаку відповідь. У відповіді те, що вони нам говорять, що вони мають право звільняти директора, і нам ніхто цього не пояснює, чому.
Звільнили директора ліцею Євгенія Шевченка восьмого грудня. За кілька днів, чотирнадцятого грудня, батьки учнів Андріяшівського ліцею з письмовим зверненням про подовження йому трудового договору прийшли на сесію в сільську раду, розповідає Оксана Моренко.
шостого листопада була сесія, ми також приходили, ми також робили звернення, бо ми розуміли, що час уже підходить до кінця, і ми хотіли і балакали з головою О Т Г, і з відділом освіти, але нам ніхто відповіді чіткої не дав, чому вони не хочуть продовжувати контракт.
Сесія відбувалась за зачиненими дверима. Звернення від батьків розглянули, розповів голова постійної комісії з питань освіти Юрій Василенко.
Основним документом, який регулює трудові відносини директора закладу і начальника відділу, є закон України про освіту. Простими словами, це значить, що з керівником закладу, з яким термін підписується на підставі конкурсної комісії на два роки, термін може бути пролонгований, а може бути не пролонгований за згодою сторін.
Мгм. А які причини тому, що йому не подовжили е, контракт?
Я не можу вам відповісти на це питання. За цим питанням треба звернутися до начальника відділу.
Начальниці відділу освіти Людмили Євдокимової на сесії не було. В телефонній розмові на питання про причини неподовження трудового договору з директором ліцею жінка відповіла.
Вибачте, я зараз в лікарні знаходжуся, не можу говорити.
Про те, що батьки учнів ліцею проти звільнення директора, голова Андріяшівської громади Інна Депчинська знає. Її позиція така.
Я не розумію, в чому створили конфлікт батьки. Там взагалі-то контракт. Да? Контрактом прописані певні умови до якогось числа. Всі бігають, усі кричать, а Євгеній Сергійович жодного разу не виявив бажання в продовженні цього контракту ані письмово, ані усно.
Згідно законодавства, говорить Євгеній Шевченко, він нікуди не мав звертатися.
В двадцять першому році я успішно здав екзамени і став керівником закладу. От, по законодавству мені підписали контракт на два роки з тим, що по закінченню мають пролонгувати на чотири, якщо не буде ніяких заперечень по роботі. От, чотирнадцятого вересня цього року мені начальниця вручила попередження, що немає підстав продовжувати контракт. От, на запитання, що саме не влаштовує, вона сказала без коментарів.
Нині чоловік у пошуках роботи.
Є <clears throat> декілька пропозицій з міських шкіл, от, але освіта скільки принесла головної болі, що на сьогоднішній день я е, вагаюся, чи продовжити мені освітню кар'єру.
Андріяшівський ліцей, каже Євгеній Шевченко, був для нього більше, ніж роботою.
Це, е, це моє життя, тому що е, от, навіть колись мої учні рахували, що я більше двадцяти років ходжу до школи. Тому що коли я пішов у перший клас в дев'яносто дев'ятому році, сьогодні дві тисячі третій, в мене все пов'язано саме з Андріяшівським ліцеєм.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Сумщина.